Ми сьогодні поновили писанку в нашому сквері. Вона знову стала доступна для огляду наших мешканців. Після того, як вона була зламана, її доставили, спецкомбінат доставив артилерійський полк наш підшефний в ангар, де вона фактично починала своє життя. Зусиллями військовослужбовців вона була поновлена. Тобто на вершину писанки зробили, відчеканили таку форму на, на всю величину вершини, завели через тріщину всередину, підклали знизу. Зверху поклали такий ж самий металевий, таку, таку ж площину. Потім скобами їх стягнули і е, народні вже художники, які розмальовували писанку, це Валентина Коздровська, Люба Михайленко, Надія Годилка, також поновили її, відновили уже в розписі. Зараз е, ми її доставили, встановили, сподіваємося, що це буде добрим уроком всім, що, е, що не можна так з зневагою ставитись до того, що зробили люди, бо тут вкладена душа. Можна поставити відеоспостереження, можна поставити до кожного стовба по міліціонеру, якщо його є. Але якщо нема в душі любові до свого міста, ми ж всі кажемо Харитоненко, Харитоненко, давайте всі, починаючи з міського голови, закінчує пересічним громадянином або навпаки з пересічного міський голова, любити своє місто. Не ламати, а будувати все, що можемо зробити своїми руками. Щоб те, що зробили люди за своє життя, в свої вихідні дні, в свої вечірні, в свої святкові дні, безкоштовно, це не питання, скільки коштує це відновлення, воно нічого не коштує. Здоров'я, час, власний час цих людей. Тому хотіли, щоб всі це поважали.